Друзі, усіх вітаю! Роблю відео на мотоцикл Honda Shadow Classic. Мотоцикл з Японії в дуже гарному стані. Я зараз вам більш детальні відео покажу, щоб ви самі все побачили і зрозуміли. Дивіться, в якому стані спиці. Вихлопна труба. Тобто це таке відео, якщо ми фотографуємо, то там можна якийсь там ракурс якось так зробити. А якщо відео, то ви просто берете, робите стоп-кадр і дивитесь на усі оці дрібні такі моменти. Але тут, ну, ви бачите, який стан. Просто все як нове. Ну, ви ж розумієте, що мотоциклу цьому більше 20 років. І в такому стані мотоцикл, ну, ясне діло, що він без пробігу по Україні, з Японії. Але все одно, навіть в Японії знайти такий гарний стан дуже-дуже важко. Але в нас такі мотоцикли є. Якщо на цей мотоцикл вас цікавить більш детальне відео, пишіть, дзвоніть, я з радістю це зроблю. Такий от лак оригінальний. До речі, з 2004 року тільки пішли мотоцикли з такою платформою. Вона така, ну, взагалі, воно взагалі дуже приємно на ній їхати. І тут педаль, бачите, яка широка. Тобто нога завжди попадає на неї. Спинка, багажник. Ну, в общем, якщо вас цікавить більш детальне відео, пишіть, дзвоніть в месенджери, з радістю зроблю. Все, всім дякую за те, що подивились це відео. Пишіть, дзвоніть.